Бачити вміст, що в ній є. Коли відкрили, ось я хочу, наприклад, олівець для кутикули. Я не риюся, де ж там той олівець для... Я реально не бачу. Реально не видно. А так я збоку бачу, хоп, і дістала зразу ж. Як казала одна стиліст-іміджмейкер, каже, косметичка від Chanel – це круто, але якщо я не бачу вмісту і коперсаюся в ній півгодини, то мені вона не потрібна. Я обираю дешевші, ось, наприклад, можна кіковські брати, ось така, або просто прозора. І це заощаджує час. По них можна розкласти, наприклад,
Аптечка окремо. Хто носить аптечку в сумочці? Це наша аптечка. Ото і є ваша аптечка. Ми ними користуємося. Супер.
як правильно складати його? Найкраще, якщо це поролоновий, то його не м'яти, не складати, а точнісінько так само є розділювачі, і отак його складати.
А якщо просто на кісточках?
А якщо просто на кісточках, тоді вдвоє, один в один, і ці частинки туди склали.
А оці внутрь, да?
Так. І тоді воно вже компактніше, якщо без поролону. Тому що якщо поролон ви будете складати, ви вивертати чашечку, воно буде просто деформуватися, псуватися.
Ну, ламається.
Так.
Так що я краще складаю.
Якщо поролону немає, то найкраще навпіл і потім ту частинку в чашку.